Військову агресію на сході України здійснює розвідувально-диверсійна група ГРУ Генштабу Росії. Служба безпеки України перехопила розмову бойовиків з російським керівництвом. Диверсанти просили потужнішу зброю та дуже цікавилися, кого ж вони вчора розстріляли поблизу Слов'янська. Костянтин Валерійович, так до нього звертається бойовик, дякує за роботу, за розстріл українських спецпризначенців та ставить 5 з плюсом. Про успіхи рекомендував якнайшвидше прозвітувати Аксьонову. Також бойовикам наказав зустрітися з російськими журналістами, до них вивести людину з українським акцентом, представити заступником командира та озвучити вимоги. Окрім федералізації негайних виборів губернаторів та щоб Рада не могла позичати за кордоном без 2/3 голосів. Обіцяє, що скоро прийде підмога і вкотре дякує за чудово проведену вербну неділю.
Я, значит, буду прорываться в Луганск, а оттуда с луганскими группами буду к вам.
Давай. Давай, давай, действуй. Мы продержимся несколько дней с боями, конечно, продержимся, если что. Вот, пусть возьмут побольше противотанкового вооружения, ладно? Нам нужно противотанковое вооружение.
Хорошо, все, договорились.
Если бы оно у нас было, мы бы уже всех загнали за Можай. Давай, удачи.